Аудіокниги українською від студії Калідор. Роберт Блох. Фотографія. Фарлі знайшов диявола в звичайному телефонному довіднику. Щоправда, спершу йому довелося дещо дізнатися. Він не вилазив із запасників міської бібліотеки, доки не розшукав старовинну книжку, що містила необхідні закляття. Далі він почав нишпорити в магазинах у пошуках крейди, свічок та деяких ароматних трав. Нарешті, добряче змордувавшись від усіх цих турбот, він накреслив пентаграму, встановив свічки і запалив трави. Фарлі співуче прочитав закляття і викликав Астарота, доволі огидного типа, який відразу ж дав зрозуміти, що зовсім не відчуває захоплення від такого втручання. Але Фарлі, перебуваючи під захистом пентаграми, не поспішаючи висловив своє бажання. «Нє, це не мій відділ», – похитав головою Астарот. «Тобі доведеться поговорити з начальником». «А де мені його знайти?» «Тут він мешкає під ім'ям доктора Хорнера. Адреса у довіднику». «А я можу сказати, що це ви мене спрямували до нього?» «Можеш, і будь ти проклятий», – сказав Астарот. «А я забираюся до чортової матері. Давненько не бачив матусю». І він зник. Цілих 2 дні після цього Фарлі довелося провітрювати квартиру. До того ж, йому добряче дісталося від домовласниці через піднятий цим заходом шум. Та зрештою він взявся за телефонну книгу і знайшов там Хорнера. Його не надто здивувало, що доктор Хорнер виявився психіатром із Беверлі-Гіллз. Втім, домовитися про зустріч виявилося доволі складно. Спершу секретарка застосувала звичайний трюк, заявивши, що години прийому уже розписано на рік вперед і що він може зателефонувати орієнтовно після дощику в четвер. Тоді він згадав ім'я Астарот, і воно справило воістину магічну дію. «Приходьте сьогодні увечері», – запросила вона. «О 10:00».
Так Фарлі опинився в окремому кабінеті віч-на-віч із начальником Астарота. Містер Хорнер виявився літнім і доволі низеньким чоловічком. У пильному погляді очей, які ховалися за масивними лінзами, не було нічого незвичайного, та й на лобі у нього не було, на відміну від Астарота, жодних відростків. Щось ви не дуже схожі на диявола, зауважив скептично кривлячись Фарлі. А ви не вельми схожі на людину, яка страждає на манію, кліпнувши, відповів йому доктор. Але, звісно, щойно секретарка сказала про Астарота, я зрозумів, мій професійний обов'язок побачити вас якомога швидше. Ви не хочете розповісти про свою проблему? Я розчарований, сказав Фарлі. Як і ми всі, кивнув Хорнер. Податки, інфляція, повсюдне хабарництво, насильство і на довершення до цього всього проклятий закон про відшкодування збитків, завданих неправильним лікуванням. Але вибачте, чи не маєте ви бажання присісти і розповісти мені докладніше? І Фарлі розповів. Розповів про своє нещасне дитинство, ніяких гарних оцінок у школі, жодних спортивних досягнень і жодних дівчат, і про те, як війна у В'єтнамі завадила навчанню у коледжі, і йому довелося працювати в торгівлі лаками та фарбами, незважаючи на вроджену алергію до скипидару. Далі він підійшов до наступного кола пекла, до одруження. Його Маргарет мала доволі пересічну зовнішність і не частувала його нічим, окрім телевізійних обідів, та не змогла завести дітей, оскільки виявилася стерильною. Окрім того, вона була ще й фригідною, занудою за натурою і обожнювала народні пісні. Саме це й послужило причиною її смерті від гепатиту. Вона придбала вживану гітару з інфікованим медіатором. Тож останні півроку Фарлі жив сам. Цей пухкий чоловік середніх років із сивим, оскільки він не займався політикою, волоссям, все ще продовжував працювати у лакофарбовій крамниці, харчуватися телевізійними обідами і не чекав від життя нічого, окрім приходу старості. Ви коли-небудь думали про самогубство? Запитав Хорнер, роблячи якісь нотатки. Доволі часто, відповів Фарлі. І це все, що ви можете мені порекомендувати? Скептично звів він брову.
Я не рекомендую, я просто розмірковую, похитав головою Хорнер. Беручи до уваги усі ваші негаразди, то <laughs> що змушує вас продовжувати жити? Тільки це, відповів Фарлі, виймаючи з гаманця світлину. Хорнер, примружившись, подивився на неї крізь товсті лінзи. Вона була старою і трохи вицвілою, завбільшки 3 на 3 дюйми. Нічого особливого, але красу зображеного на ній об'єкта заперечувати було неможливо. Відзнята на світлині у повний зріст молода дівчина в бікіні мала розкішну фігуру і чуттєве зухвале обличчя, обрамлене ореолом пекучого рудого волосся. Психіатр непрофесійно, але з явним схваленням присвиснув. Хе-хе. І хто вона? Лінда Дюваль, відповів Фарлі. Такою вона була, коли перемогла на конкурсі краси у нашій школі. Взагалі-то вона була іще симпатичнішою. Це фото я вирізав зі щорічного шкільного альбому. Вона ваша подружка? Ха. Я навіть не зустрічався із нею, зітхнув Фарлі. Вона гуляла тільки зі спортсменами. Футбольна команда, баскетбольна, бігуни, ну і таке інше. Ну і, звісно ж, запасні теж. Вона була велелюбна, так? Я б сказав іншими словами. Демократична. А можливо, це просто чутки і мої здогадки. Повторюю, я її абсолютно не знав. Так, але були по-юнацьки у неї закохані. Правильно? Зовсім ні. Чоловік не носить фото дівчини у своєму гаманці цілих 20 років через шкільне захоплення. Я роздивлявся її дні і ночі, але вона і досі не перестає зводити мене з розуму. Так, зрозуміло, саме тому ви й прийшли до мене. Маєте бажання позбутися ваших еротичних фантазій? Ні. Я хочу, аби ви допомогли мені їх здійснити. Психіатр довго не відводив очей із відвідувача. То ви справді бачили Астарота? Звичайно. І він сказав, що начальник ви. Астарот порядний базіка, скривився Хорнер. Але давайте припустімо, що я зможу вам допомогти. Чи готові ви сплатити за рахунком? Усе, що хочете, тільки дістаньте мені Лінду.
А що ви з нею збираєтеся робити? І Фарлі докладно роз'яснив. Хо-хо, ну нічого собі. Сподіваюся, ви це все витримаєте. Доволі щільний графік, як на одну ніч. Одну ніч? Скривився Фарлі. Чому так мало? Я розраховував років на 7. Вибачте, вибачте. Це дуже старий контракт, знизав плечима Хорнер. Зараз він вже не в ходу. У старі часи, коли клієнтів було мало, ну, я маю на увазі людей типу Фауста, ми могли приділяти кожному персональну увагу. Але тепер таких угод багато, і ми просто не встигаємо їх реєструвати. Я боюся, одна ніч – це все, що ми можемо вам запропонувати. Відвідувач підняв фото рудоволосої дівчини і уп'явся у нього поглядом. Кабінетну тишу порушувало тільки його гучне дихання. Я повинен її отримати. Повинен. Розумію, посміхнувся психіатр. Дійсно? Ну, звісно. Адже не дарма мене прозвали старим Хорні. Він вийняв із шухляди столу пергамент, списаний літерами гачкуватого алфавіту. Підпишіть ось тут. Примружившись, Фарлі пробіг документ очима. Але я не читаю латиною. Дуже шкода. Це єдина цивілізована мова, похитав головою Горнер. Втім, можете не турбуватися. Контракт стандартний. Він враховує все, окрім божого втручання. У нас працюють дуже видатні юристи. Найкращі – це наші. Ну, звісно. Ну, то що ж вас лякає? Якщо ви боїтеся вигляду крові, то не хвилюйтеся. Ми можемо обійтися без цієї формальності. Психіатр простягнув йому звичайну ручку. Давайте, мені потрібен тільки ваш підпис. Фарлі взяв ручку, але знову засумнівався. Ну, у чому справа? Скажу чесно, але багато хто казав, що ви часто дурите клієнтів. Це чортова брехня, я не шахрай. Ну, здається, я це вже чув. З вашою угодою все гаразд, похитав головою Хорнер. Ви отримуєте дівчину на фото, Лінду Дюваль. Як я можу вас обдурити? Ну, по-різному. Я і сам намагався її відшукати, але залишився із носом. До того ж, до мене тільки тепер дійшло, що за 20 років Лінда могла змінитися, як і я. А що, коли ви знайдете мені стару товсту тітку? Цього не буде, обіцяю. Та й взагалі вона може виявитися мертвою. Ха, труп мене не влаштовує.
Не треба турбуватися через дрібниці, посміхнувся психіатр. Вона буде живою і ні на день не молодшою та не старшою, аніж це фото. І аби убезпечити вас від інших сумнівів, я можу гарантувати, що вона не виявиться душевно хворою, фригідною або лесбійкою. І ще, ну, просто щоб зробити вам приємне, вона буде незайманою. Так. Фарлі облизнув губи, але раптом знову спохмурнів. А раптом вона мене не захоче. Ну, про це я подбаю. Присягаюся, вона буде палати пристрастю, так як і ви. А ви мене не зробите імпотентом? Ну й підозрілий же ви тип, посміхнувся Хорнер. Я обіцяю зарядити вас енергією на невизначено довгий час. І на певний також. І що потім? Потім я прийду за вами на світанку. Але всю ніч ми будемо із нею наодинці? Безсумнівно. Ви кажете, вона буде точнісінько така, як тут? Він показав на фотографію. Абсолютно. Фарлі схопив ручку і підписав. Психіатр підняв пергамент, поклав його на місце у шухляду столу і промовив: «Нарешті». Так, але де ж вона? Лінда чекає вас у вашій квартирі. Фарлі теж усміхнувся. Вперше. Що ж, я із задоволенням побув би у вас в гостях іще, але, сподіваюсь, ви вибачите мене. Заради Бога! Хорнер провів відвідувача до дверей. І обережніше за кермом. Фарлі їхав дуже обережно. Він завжди був обережний. Саме тому він настільки уважно й поставився до контракту через небажання виявитися обдуреним. Фактично, він навіть дещо здивувався, що у диявола не густо було із трюками. Вийшло так, що це Фарлі його зміг обдурити. Тож тепер на шляху додому настала його черга посміятися із думкою про те, наскільки легко психіатр повірив його історії. Насправді, дитинство у Фарлі зовсім не було нещасним. Батьки з біса балували його, першого забіяку у школі. Єдиною причиною його шкільних неуспіхів була лінь. Якби він тільки захотів, він легко потрапив би у футбольну команду, але вважав за краще грати у більярд, успішно при цьому полегшуючи кишені своїх товаришів.
Служба у В'єтнамі була цукеркою. Він не вилазив із Сайгона, де денний час служив ротним писарем, а ночами спекулював на чорному ринку, збільшуючи свій капітал. А коли азартні ігри все ж таки витрусили його начисто, смерть батьків принесла йому солідний страховий поліс після повернення зі служби. Щоправда, він дійсно працював у магазині лаків і фарб, але як партнер із 50% часткою загального прибутку. Що ж стосувалося дівчат, то тут же він отримував усі 100%. Якраз через те і було зруйновано його шлюб. Про це дізналася Маргарет. Ідея із інфікованим гітарним медіатором належала цілком йому і вирішувала усі проблеми. За винятком Лінди Дюваль. Ця частина історії про 20 років розчарувань була дійсно правдивою. Він закохався у неї в школі, і цей стан тривав усі ці роки аж до нинішнього моменту. Вона була єдиною річчю, яку він хотів, але не зміг отримати. Та отримає сьогодні вночі. Фарлі посміхнувся. Ну що ж, за своє життя він і так уже проклятий дюжину разів. Тож чи матиме диявол зиск із його душі? Ха-ха, Фарлі обдер його як липку. Про всяк випадок він іще раз подумки пробіг по контракту, але не зміг знайти жодних зачіпок. Він отримає саме те, чого хоче. Лінду, точнісінько, як на фото, живу і палаючу бажанням. І тоді. Від думки про те, що станеться тоді, серце його забилося, а долоні затремтіли. Вони все ще тремтіли, коли він паркував машину і відмикав двері квартири. Але у вітальні було порожньо і тихо. На мить Фарлі засумнівався, а чи не збрехав йому диявол. А потім він помітив у холі смужку світла, що била крізь щілину з-під дверей спальні. Він кинувся туди, прочинив двері і увійшов. Вона була тут. Фарлі втупився у неї. Лінда Дюваль у плоті, розкішна, руда і абсолютно голісінька лежала на його ліжку і звабливо посміхалася. Так, диявол не збрехав. Вона була прекрасна, точнісінько, як на фотографії, навіть краще.
Лео Фарлі схлипнув і відвернувся. Він вирішив чекати світанку, тому що нічого іншого йому не залишалося. Зріст дівчини на його ліжку ніяк не перевищував 2 дюймів. Роберт Блох. Фотографія. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!